Окупованому Сєвєродонецьку. Скажіть, будь ласка, а чи бачите ви які зараз, по-перше, які, можливо, є якась інформація за ніч, раптом теж квітла бавовна, як сказала пані Наталя, а на, на, в зоні вашої відповідальності, і, можливо, є якась нова інформація з приводу руху військ на території Сєвєродонецька у зв'язку з певною активізацією на там Бахмутському напрямку, на напрямку на Луганщини і так далі.
Ну, особливих новин за цю ніч немає. Активність наземних операцій окупаційна армія зменшила за останні пару днів. Активно використовує артилерію, авіацію, але в наземних операціях поки така оперативна пауза, мабуть, намагаються якось відновитись, перегрупуватись для того, щоб активізувати ці процеси надалі. Є рухи певні з кордону Російської Федерації, намагаються вони підтягнути резерви, розгорнути ці резерви, але якихось таких там суттєвих змін або рухів ми не фіксуємо.
А, Романе, з приводу взагалі питання життя в місті, так, ваш колега, голова Луганської О В А Артем Лисогор в своєму телеграм-каналі повідомляв про те, що от окупанти привезли спецтехніку до захопленого Сєвєродонецька, планують знести більшість пошкоджених будинків. Чи є зараз інформація взагалі про кількість знищених будинків в місті, а, які підлягають відновленню, і взагалі чи, чи продовжують умовно окупанти обіцяти відновити ці будинки, чи що з ними от вже будуть робити?
Ну, я думаю, таких будинків, які не підлягають відновленню, відсотків двадцять п'ять-тридцять, це якраз той напрямок, звідки починалась наступ російської армії з боку Новоайдара. На сьогоднішній день те, що відновлюється, відновлюється в основному не дуже пошкоджені будинки, вони заселяються там місцевими, тими, хто втратив житло, якихось серйозних робот не передбачається. За цей час, за рік, навіть більше, ті, ті всі завали і так і не відновлювались. Вони намагаються залучати допомогу з Російської Федерації, так званих там патронатних регіонів. Є підтвердження, що якась техніка заходить для розбору завалів, є якісь обіцянки та плани на двадцять четвертий рік, але реально на сьогоднішній день є проблеми з електроенергією, з водою, з опаленням. Централізованого опалення так і не буде в цю, в цю зиму, тому є більш такі нагальні проблеми, а Я думаю, що якісь відновлювальні роботи можуть продовжитись уже тільки з нового року.
Дякую. Дякую вам, пане Романе. Ну, будемо сподіватися, що, власне, не, не зможуть окупанти продовжити ці роботи завдяки нашим силам оборони. Роман Власенко, начальник районної Сєвєродонецької військової адміністрації, був